Друзі, ось така BMW у нас в наявності. Це 530d, свіжа з Європи. Автомобіль на повному приводі, дуже доглянутий від одного власника. Система xDrive. Покажу вам більш детально. У нас фари максимальні лінзовані з поворотною оптикою, адаптивні. Є проекція на лобове скло. Автомобіль оснащений асистентами, камерами в лобовому склі. Чим класна BMW 5, друзі? Це автомобіль, по суті, по вартості як Volkswagen Golf 7, але він дає набагато кращий комфорт. У нас, по-перше, дотяжки всіх дверей. У нас є безключовий доступ, до речі, багажник відкривається ногою. Є топова музика Hi-Fi Professional, яка зустрічається дуже рідко. Ось такі прекрасні динаміки. Одразу бачимо асистенти мертвих зон. Є пам'ять сидінь в такому прекрасному стані, це все доглянуте. У нас 290 тисяч кілометрів пробігу. Пишіть в коментарях, чи багато це, чи мало для трьохлітрового дизеля. Але подивіться, як він збережений, друзі. Кермо, кнопки. Покажу вам більш детально, як це все виглядає. Ніде нічого не затерто, нічого не мінялось. У нас, звичайно, самі топові сидіння. Це комфортні сидіння, комфортний салон з усіма можливими підтримками і, звичайно ж, зломаними спинками. Ну і куди без панорами, друзі, 15 тисяч євро. Це, по суті, вартість Гольфа 7. Звертайтеся в Директ, звертайтеся в Instagram, підписуйтесь на наш YouTube. Будемо раді показати вам цей автомобіль або пригнати вам, по суті, на будь-який смак, в найкращі терміни, за найкращою ціною. Всім дякую.